Друзі, усім привіт! Сьогодні говоримо про збірну України, яка після невдалого старту у Лізі націй спробує реабілітуватися перед фанатами у матчі з Грузією, який відбудеться вже одинадцятого жовтня та пройде у польській Познані. Які шанси у нашої команди на те, щоб здобути перші очки, зараз обговоримо. Отож, букмекери вважають, що у синьо-жовтих більше шансів на перемогу у протистоянні з грузинами. Ставки на тріумф українців приймаються з коефіцієнтом два нуль п'ять. Нічия оцінюється котуванням три тридцять, а показники на успіх номінальних гостей досягають аж трьох з половиною. Очевидно, що такі цифри дуже дивують, але, мабуть, зумовлені перевагою українців у індивідуальній майстерності, адже деякі з наших футболістів грають у топ-клубах. Проте, несподівано для пересічного глядача, у грузинів також є футболісти, що виступають у європейських лігах. І я вже не говорю про зіркових Кварацхелію з Наполі чи Мамардашвілі, який через рік приєднається до Ліверпулю. Навіть на інших позиціях є представники таких команд, як Леванте, Вотфорд та, найголовніше, Ліону. Це, само собою, нападник Мікаутадзе. Отож, тепер перейдемо до того, чому я назвав такі коефіцієнти дивними. Річ у тім, що грузинські футболісти стартували у новому розіграші Ліги націй із двох впевнених перемог поспіль і одноосібно лідирують у нашій групі. Цьогорічні дебютанти Євро обіграли Чехію чотири один та Албанію один нуль. Українська команда ж не просто програла два стартових матчі. Ми поступилися якраз таки тим колективам, яких так впевнено розбили грузини. Ось вам і не дуже приємний, але короткий розклад перед цим матчем. Давайте не будемо займатися самообманом та скажемо відверто, Україна жахливо провела ті два поєдинки. У кожному із них програвши як по рахунку, так і по грі. Навіть албанці, які до початку Ліги націй вважалися абсолютними аутсайдерами, майже вдвічі переграли нас за показником ікс джі. Цей матч взагалі може сміливо потрапити до рейтингу найгірших поєдинків в історії нашої збірної. Деяким фанатам здалося, що з чехами ситуація покращилася. Але ні, це зовсім не так. Ця ілюзія склалася тому, що чехи лідирували у рахунку майже протягом усього матчу. Тому, маючи перевагу, впевнено заспокоювали гру. Всі ці перекати навколо їхнього штрафного майданчику зачасту не давали нічого, окрім привідів для дуже дивної та незрозумілої радості від наших коментаторів на трансляції. Провальні поєдинки поставили під сумніви майбутнє у збірній Сергія Реброва. Ще сильніше під ним захитався стілець після його зухвалої поведінки на прес-конференції. Так, наприклад, коли йому поставили питання про відставку, то тренер відповів із показовою іронією та й взагалі покинув зону прес-конференції. Не надто гарний вчинок для тренера збірної. Дивно, що ця поведінка не викликала величезного резонансу і осуду. Що ж до Грузії, то тут майже немає про що говорити. Команда грає від своїх сильних сторін, маючи потужну атаку, але не надто зіркову оборону. Цей колектив дуже щільно та надійно захищається, проте може вистрілити стрімкою контратакою, де Хвіча ідеально шукає вільні зони та на швидкості їх заповнює. Інший варіант – позиційний розіграш із точною передачею з флангу, подачею чи прострілом на Мікаутадзе, який класно грає головою завдяки чіпкості та непоступливості. Отож, перейдемо до найцікавішого – до прогнозу на цей поєдинок.
Таке враження, що перед початком гри немає майже ніяких стовідсоткових передумов для перемоги нашої команди, враховуючи форму збірної та відверто не найкращий мікроклімат у нашій роздягальні. Чого лише коштує не виклик Ярмоленка до збірної через начебто травму, що вже породило величезну кількість теорій змов у вболівальників. І до того ж ми не знаємо, як це вплинуло на атмосферу всередині команди. Ну і це я вже мовчу про те, що у нас є кадрові проблеми. Замість того ж таки Ярмоленка довикликали Олександра Назаренко із Полісся, а замість Луніна, який підхопив вірусну інфекцію, вже прибув Різник із Шахтаря. Отож, враховуючи весь цей список проблем, як ігрових, так і навколо ігрових, очевидно, що саме грузини фаворити цієї гри. Звичайно, не хочеться робити якийсь антипатріотичний прогноз, але ми ж тут зібралися саме для раціонального обговорення. Тому особисто я вважаю, що краще, на що ми можемо розраховувати, нічия. А можливо, нам знову доведеться миритися із поразкою у перспективі третьої поспіль. На цьому все. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо згодні з моїми думками. Пишіть у коментарі, що ви думаєте про цю гру і чи зможе Україна перервати цю свою програшну серію. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей!